Історій, які для інших, там, я не знаю, може волосся рухатись на голові. Але ви розказуєте якось легко. Ну, дуже так от з таким якимось легкістю, позитивом, і я не розумію, що це. У мене перше було враження, думаю, може це така захисна реакція, тому що, ну, так простіше, щоб не переживати. Потім я розумію, що та ні, відчувається, що це щиро. Це що? Це вміння так сприймати життя? Це якась навичка, яка прийшла з часом? Чи це воно було з самого початку?
Якось в мене це все так вийшло, от, що я така була з самого початку. Дуже просто відносилась до життя. Бачення життя як якоїсь пригоди, як не того, що ти повинен там якось обов'язково там страждати, обов'язково все повинно бути складно. Все може бути легко. Це парадигма мислення. Я вірю в Бога і вірю, що Він не хоче, щоб я там страждала, і в нього є якийсь план на моє життя. Тому від того, що я буду тут копошитися, знаєш, бігать, переживати, від цього особливо нічого не зміниться. Чим більше ми думаємо про хороше, тим більше воно от в нашому житті відбувається. Чим більше людина занурюється в якісь там депресивно-негативні штуки, тим більше це в житті відбувається. І взагалі на мене в певний момент дуже вплинула книжка про Поліанну. Не читала таку? Поліанна називається. І там про дівчинку, яка залишилась, давно вже читала, да, 10-15 років. Зараз Агнешка моя старша її читає, і книжка є. І її тато навчив грати таку гру, що в кожній ситуації знаходити позитив. Починаючи з простого, там, не знаю, розбилась чашка, знаєш, і така гра, знайди там 3 позитива з цього. І реально,
І вона тобі трапилась якраз в тому віці, коли ще формувалося це мислення.
да. До речі, це теж, мабуть, вплинуло дуже сильно.